Звичайно, що Україна переживає важкі часи, і енергетика в тому числі. І ну, я як керівник компанії «Укргідроенерго», яка постраждала, скажімо, дуже сильно за цей період часу, яка втратила Каховську станцію, яка втратила практично Дніпрогес, яка зазнала більше ста вісімнадцяти ракетних ударів. І на мою думку, суб'єктивно, що світ все-таки реагує не досить адекватно і жорстко. І на цьому форумі я хотів би донести це питання і підняти це питання, і транслювати його, щоб все-таки ми більш світ реагував на ці речі, тому що ми бачимо, що ворог, ну, б'є по машинних залах, він б'є по плотині, тобто створивши другу за масштабами екологічну катастрофу, підірвавши Каховську станцію. На сьогоднішній день він б'є по найбільшій гідроспоруді в Україні, це в Запоріжжі. І ми бачимо, і це і в Кременчугу відбувається. Тобто ми розуміємо, що ворог отримав якесь, ну, таке, якусь, якесь задоволення, видно, від цієї ситуації, що він зробив нам Каховці, і світ не реагує, дуже мляво реагує. Я думаю, що якщо б світ належним чином відреагував, скажімо, в червні минулого року і наказав би Росію, я думаю, що такої історії не відбувалося. Ми бачимо, що він і, і далі пішов, він захопив Запорізьку станцію, він, скажімо, шантажує, весь світ тероризує. Тобто я намагався прочитати, чи десь відбувалося в історії війн за останні сто років, щоб так відносилися до атомної генерації, до гідроенергетики, тому що плотини і гідроенергетика, і атомна генерація – це все-таки об'єкти повищеної небезпеки. І ніхто собі не дозволяв завдавати такої шкоди і, скажімо, атакувати цю генерацію одну і іншу. Росія собі це дозволяє. І тому на цьому форумі я хотів би якнайбільше це питання підняти. Ну і, звичайно, донести і на цифрах, і на слайдах показати, в якому стані генерація, що відбувається. Ну, практично п'ятдесят відсотків вже втратили на сьогоднішній день робочої потужності. Тобто від того, що була, п'ятдесят відсотків вже сьогодні не генерує. Дивіться, Ну, наші, з нашими людьми все можна, і ми все відновимо, і це обов'язково потрібно відновити, тому що це є балансуюча енергетика. Ми не будемо мати чим збалансувати атомну генерацію, ми не будемо мати чим збалансувати стрімкий розвиток, який відбувається альтернативної генерації, тому що це все базові генерації, їх потрібно чимось регулювати. Теплова генерація втратила майже вісімдесят відсотків своєї генерації, це теж балансуюча генерація. І ми втратили, тобто це потрібно відбудовувати. І що найголовніше, що наші водосховища, вони практично поставляють прісну воду, питну для сімдесят п'яти відсотків українців, споживають з водосховищ цю воду. Ми втратили найбільше водосховище в Каховці, і майже тридцять п'ять відсотків. І тому нам потрібно зберегти і воду, і ресурси, і енергетичні, а це все економіка, це промисловість, і тому нам потрібно обов'язково це зберігати. І відновлювати, звичайно, це потрібен час. Все відновимо, але це потрібен час. І не місяці, а це роки, щоб відновитися.